Вітаю вас, друзі! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Ведмедик. Ой, а чому це в нього личко перев'язане? О, тому що його болить зубчик, дітки. Пропоную вам послухати віршик Грицька Бойка про ведмедя. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку, та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає, щоб зуби боліть перестали у тебе, щодня полоскать шавлією треба. Одужав ведмедик для хворих зубів, в городі своїм шавлію посадив. Дітки, що трапилося з ведмедиком? Він захворів, так? А скільки він за літо з'їдав бочок меду? 10. А що саме заболіло у ведмедика? Зубки. Дітки, а хто дав йому пораду? Дятел, добре. А що він сказав, чим треба полоскати зубки? Шавлією. І де ведмедик посадив шавлію? На городі, так, молодці, дітки. Послухайте, будь ласка, поради лікаря, як правильно доглядати за зубами, щоб вони ніколи-ніколи не боліли.
Наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні. Але якщо не дотримуватись деяких правил, то можемо втратити зуб. Давайте дізнаємось, які ці правила. Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби, треба чистити зуби 2 рази на день, вранці та ввечері. Більше їсти молочних продуктів. Їсти овочі, фрукти та ягоди, а також пити соки. Запам'ятай ці правила. Якщо їх дотримуватись, тоді зуби у тебе будуть здорові.
А чи знаєш ти, як правильно чистити зуби? Чистити зуби треба зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожний зуб потрібно чистити не менше 10 разів з однієї сторони та стільки ж разів з іншої. Коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Тому зуби треба чистити 2 рази на день. Перед тим, як чистити зуби, треба вимити руки та зубну щітку, нанести пасту на щітку. Коли зуби почистив, добре прополощи рот водою та промий зубну щітку, а потім постав щітку в стаканчик.
А тепер давайте перевіримо, як ви запам'ятали правила. Чистити зуби потрібно кожного дня. Можна користуватися чужою зубною щіткою. Потрібно їсти овочі та фрукти. Чистити зуби треба дитячим кремом. Після чистки зубів зубну щітку треба добре помити. Можна відкривати зубами кришки пляшок. Їсти багато солодкого. Потрібно їсти молочні продукти. Розколювати зубами горіхи. Молодці, дітки, тепер ви точно знаєте, як правильно доглядати за своїми зубками. До побачення, до нових зустрічей!